Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі «Містерії Оріани». Це канал про магію, про сакральні знання. Дякую, що ви з нами. Підписуйтеся, будемо раді бачити кожного. Зараз я пропоную все-таки проглянути такі, знаєте, питання болючі для нашого суспільства. Це мобілізація і, можливо, її проблеми. Чому? Тому що дуже багато заяв звучить про те, що мають служити всі і будуть служити всі. Тобто, якщо всі, то нехай служать і поліціянти, нехай служать держслужбовці, нехай служать діти багатіїв. Тому що якщо всі, то однозначно всі. З іншого боку, давайте заберемо всіх лікарів, нехай не лікують людей, нехай заберемо вчителів, нехай не вчать дітей тих же військовослужбовців, нехай в нас гине і медицина, яка вже і так знищена, нехай гине і освіта, яка вже також знищена. Я розумію, що в країні йде війна, але оці заяви, вже чесно кажучи, ну, починають діставати. Чому? Тому що треба бути чесним. Тобто, якщо всі, то всі, а не оці діти чиновників за кордонах, у них поїздки. Тому дивимося. Ситуація з мобілізацією. Що то таке у нас коїться? Ми бачимо карта певної такої лінії. І це в принципі, карта небажання воювати. В цілому. Чому? Тому що тут, знаєте, такий теж <laughs> двоякий підтекст. Або ж, до речі, це динарії, да, карта грошей. Ті, хто мають гроші, вони мають можливість знову ж таки відкупитися. Да, тому що, чесно кажучи, нафіг їм це потрібно, бо їм треба будувати бізнес. З іншого боку, карта говорить про небажання з тієї позиції, що якщо так боляче загинули ось саме бійці із 128-ї бригади, скажімо, не під час бою, а під час нагородження, ну, то свідома людина після цього, як оце все відбулося, чи буде хотіти взагалі воювати? І розумієте, що за такі от речі, в принципі, зараз хто таке щось подібне говорить, то можу сказати російський агент. Тобто говорити не можна, бо ти одразу російський агент. Ти проросійський. Але ж це правда. До чого ж тут проросійський агент?
Так, що заважає відбуватися цій мобілізації? Ми бачимо, дійсно, є смуток, є біль, є багато втрат і є певний страх. Страх, я думаю, що це пов'язано, можливо, з нехваткою самого ресурсу, тому що росіян дійсно більше і щось там відбувається. Ну, я так думаю, можливо, навіть зброя не вистачає, потрібні люди. Однозначно йдуть бої, ми бачимо жезл це також південь, це там, де більше сонця, і однозначно це воїн. Мобілізація потрібна і потрібен цей військовий мобілізаційний ресурс, тому це також робиться. І ось зараз ми бачимо, приймаються закони, вивчаються ситуації, як можна що вирішити, але хотілося, щоб ці закони були дійсними. Ну, бо наприймати можна ж всього. А потім, відповідно, чи воно то діється, чи ні, ну, хто то його знає. Ну, вірніше, ми всі знаємо, як це відбувається. І дуже цікава карта, подивіться. Грубо кажучи, кожного хворого треба зробити здоровим. Карта називається «Побачити красиве в жахливому та неприємному». Тобто зробити всіх здоровими, навіть ті, хто ну, дійсно знаходяться з певними серйозними вадами. І як би там не говорили, що там все чесно, ну, я чогось в це не вірю абсолютно. Дійсно, потрібна сила, потрібен ресурс для того, щоб... Ну, я не кажу, що цього не треба, ви ж бачите, що потрібно, але це треба робити в певних рамках, згідно чинного законодавства Конституції України, хоча її вже затоптали так, і що, ну, не хочеться навіть про це говорити. Але для того, щоб приборкати потужні сили, ну, потрібно робити цей ресурс мобілізаційний, і це приймається, знову ж таки, високопосадовцями, де державою це приймається. На кону випало дві карти. Чомусь. Тут, значить, ми бачимо фінанси, можливо, це фінансування, але це карта, яка відповідає безпосередньо за оточуюче середовище, тобто за країни, які допомагають. Є фінансування за умови наявності мобілізаційного ресурсу, досить цікаво, тому якщо немає мобілізаційного ресурсу, немає фінансування. Отут уже цікаво. Страхи, дійсно страх. Є дуже страшний страх програти, бути страх якогось покарання, такий, знаєте, катарсис. І цей страх наповнює, він поширюється. І я теж розумію, цей страх поширюється і серед тих, хто при владі, і серед звичайного населення. Це погано, коли в ментальному полі країни наявний страх. Чесно кажучи, тут ти не розумієш, ну, як не боятися сказати, що ми всі герої, на словах це одне, але коли в дійсності ми стикаємось із смертю, з явищем, з ворогами, от з явищем самої війни, коли ми це спостерігаємо, то як тут не боятися? Страх – це теж певною мірою захист, який рятує людину. Тому, але погано, що він знаходиться саме в полі країни, тому що дійсно це паралізує. Страх паралізує віру, він її нищить. І все закінчиться все-таки бойовими діями. Війна на цьому не закінчується, навіть якщо буде мобілізаційний цей ресурс взято. І швидше за все, що це буде закінчуватися теж загибеллю. Сумно, знову ж таки. І останні ці дні я бачу, всі такі розклади носять якийсь негативний відтінок. І це дійсно відповідає, як на мене, тим ситуаціям, що відбуваються в Україні. Сумно, сумно. Але єднаймося. Я думаю, що іноді нам треба відстоювати свої позиції і допомагати. І дійсно, чи ЗСУ потрібна допомога, то так, потрібна. А як же ж без неї? Куди ж без неї? І ця допомога, вона потрібна і на ментальному рівні, і на свідомому рівні, і на фінансовому рівні, і навіть в емоційному рівні теж. Вже не кажу там про психічний рівень, психологічний рівень. Однозначно. Тому несімо добро, допомагаємо хто як може. Хоча, дійсно, про це повинна турбуватися держава, і саме наразі дуже багато питань, що то коїлося всі ці роки, чому не було нічого абсолютно створено, що ми опинилися в такій, не хочу казати поганого слова, халепі. Що ж відбувається з нами? До чого ми йдемо взагалі? Давайте будемо нести це добро, допомагати. Це таке, знаєте, бо дійсно захисникам потрібно. Але тут, напевно, хто як може, тому що навіть ми ж знаємо, що дуже багато волонтерів і допомагають. Взагалі, з нашим би військовим без волонтерів було б тяжко. Які ж дії держави, знову ж таки? Що відбувається взагалі? Невже дійсно втрачається наша державність? Чи все-таки у нас буде ця можливість? Тому що в цьому розкладі, вона не дуже проглядається. Але майбутнє ще ж не сформоване. Я це завжди кажу, карти Таро – це не вирок. Це таке, знаєте, передбачення, якщо ми йдемо тим шляхом, яким йдемо. А у кожного з нас є вибір, і ми повинні цим вибором скористатися.